А ви потім скажите, я нужен, не можу, ви в двом можете зараз. Бо прибіг кожого, я ковжову можу забрати. А начальник час не кожого. Ну, не ж с я типа провір. А он? Ну так. Ні, нормально. в струку, не Можемо Ми всі повиходимо. в струку, будете встроєм сидіти. Може, я вам. Ну, не, то Навіщо не з трупом. Я просто думаю, може я зараз возьму справу, типа під виглядом ознайомлення? Ні, ні, пишіть справа, ми просто піхоти свої громадяни. Просто я просто не незручно, там і, і, секретарі, помічний, не, это... і все це. Їх ніколи там не буде. Я хотіла момент один взяти. Ось вот так ось, вот. Все ж таки, типа. Ну да. а так, як? а як? Боже, я хотіла почитати холодно. Я его не хочу бачить. Я его просто не хочу бачить. Ты что, посевать и пойду вас прыгать? Тише.

Скажу, так можемо його якраз і сюди. Можемо і сюди, нам треба повиганяти. Так, тільки я оце товариша, прошу. Так може все таки там, там тепліше. Не треба, мені якраз добре свіже повітря. чи та, ну, мені ви стоїте або на своє місце. та ні, ну сюди не хочу. Навіщо? Ми що, ми в що в засіданні? Я просто що хотів дивитися. Я хотів перевернути сторінку. Все забудь, що було там до сьогоднішнього дня. Щоб ви просто подумали і зробили виважене рішення для себе. І потім, я не знаю, чи Діма хай там приходить. Якщо, якщо цей гусатий е, нам не потрібен, ми його поміняємо. Принципіальна така позиція наймається. Ні, ну просто, що ця людина. Я не хочу повертатися, повертатися в історію. Ну, Про що це все? Оці всі революції, ці всі майдани. Все одно попробує. Воно, То воно, Ні, воно, ну, воно так, не потрібно. І це не має значення взагалі. Я ну, не, може так може. я не розумію сенс нашого всього цього. Ну треба просто любим путем, я так вважаю, що треба роззакрити цю справу. Ну, яких підстав? До підстави, які завгодно. Підстава, перша підстава, ну одна із підстав. Може самовідвід, якщо ви так не хочете. То Ні, це не закриття. Ну, Тоді ж, уже, уже ж воно ж піде іншому суді, тоді вже будемо приймати різні. Інша, інша підстава. Допустим, я покажу в судове засідання, заявляю клопотання закриття справи за плином терміну. <гум> я заявив питання. Термін все одно сплив. Це одно навіть якщо і визнать мене в процесі винним, але звільнити від відповідальності, це ж мені нічого за собою не тягне. Ну визнали та й визнали, але відповідальності немає ніякої. Просто це тільки, тільки для цих всіх сумасшедших, це раз. Для преси це два, щоб лишній раз оце вони все бігали. Все. Так, і... А в чому суть? Я, я не розумію наші зустрічі. Ну так прийдіть і ми розглянемо справу, ніяких проблем. Ну я це все розумію. Ну мені треба ж саме. Я так дивлюсь, як в західних країнах. То, допустимо, сидить суддя, запрошує до себе в кабінет сторону звинувачення і сторону захисту. Якось в кабінеті приймають рішення. Ні, ви таки бачили, що в кабінеті вирішується рішення. Це є ж таке, що суддя в західних країнах, Сполучених Штатах от Сидить і каже, так, сторона захисту і сторона обвинувачення зайді до мене в кабінет. отут тут отут-ота, тут, ні, це вони вирішують з Ні, ну скажімо так. Давайте не прив'язуватися з західним. У нас є наш закон, який зобов'язує, що я повинна почути вас. Ваше пояснення в суді. Да. Прийдіть і дайте пояснення, ніяких проблем. Давайте ви ще переночуєте цією думкою. Я не зрозуміла, з якою думкою? Болезно. Все одно він є. Я хочу прийти в суд. Я, так хочу, прийти. Я хочу прийти в суд. Я... Варіант, а. Я... варіант а. або варіант або, допустимо, самовідвід, інший варіант. Я заявляю клопотання. Просто якби ви так підсказали, намітнули. Дайте мені іншого адвоката. На намітніть мені, кого мені нанять адвокатом, я прийду з тим інше. Я Ні, я... мені немає значення. Це ваше право. Я ж ви ж розумієте, ви маєте право обрати такого я адвоката, хоч і десяток адвокатів. Я свої права знаю, вивчив на пам'ять. Я поміняю. Мені бо мені в моєму житті, я не пам'ятаю, 8 разів чи 15 разів порушувалась кримінальна справа. Ні, для із, цього, них, то, що... із, них, із них 90% 6.2. Я це все, все, все розумію. Я в Крим Рим і Мідні труби проліз. Тому... До вас у мене ніякого я упередженого знаю, ставлення я знаю. немає. Для мене головне розглянути цю справу. Прийдіть, дайте пояснення. Я їх вислухаю уважно. Ви, ви хочете сказати, що я не уважно ставилася до вас. Чи як, я не ну, якщо по першій, по першій справі по клімку апеляція скасувала, то я у мене є підстави вважати, що у суда була опередженість. Ну це ваша то це ваша точка зору. У мене є підстава вважати, що у суда була опереченість. Ну це ваша, то, це ваша точка зору. Вважати, ми з вами розуміємо. Ні, ми зараз не будемо розмовляти про те, що ви вин, чи не винний. Ви хочете законне та обґрунтоване рішення. Будь ласка, воно таким і буде. Так навіщо ми тут зустрічаємося в судовому процесі, ми теж саме е, вирішимо і розглянемо. Ніяких проблем. Розставка так, ж. Ну, ну так давайте ви зараз тоді повестку отримаєте на 23-й, і прийдете в судовий зацікульну. Так я з цим законному порядку буду бігати по кабінетам. Так от чужо. Таймати, а чому ви вважаєте, що ви відрізняєтесь від інших громадян? Давайте, вважаєте, так я не розумію для чого? Ви Оце ми з вами зустріли? Для чого ви вважаєте, як Ви вважаєте? Я вважаю, як я вважаю. То чому я дуже повинен бігати по кабінетам? Давайте ви зараз отримаєте Ну, Якщо в нас уже ж такий нормальний процес, то важі ще секретар. Вона ж теж повинна щось робити. У вас є якісь конверти, марки. Ви мені відправите установлений законом? Термін пов'язки і повістку. І вона прийде, отримає. І все буде нормально. Це ж не, не в цьому питання. Я ж про не не повідомляю. Чесно, цьому я, я не розумію навіть для чого. Ви створили мені кучу проблем, по постворювали. А, теп, не тепер, не а. а тепер захотіли зі мною зустрітися. Ні, чекайте, чекайте. Я ж вам ви, ви навіть побудов... до, до моєї сім'ї добралися навіть вже. Я? Ось правильно, ви ж добралися теж до моєї сім'ї. Це моя, це не паче, це моя, це моя дочка. Це не бачить. Я лінка. взагалі не розумію. Я її, я її виховував з одного року. Це моя донька. Моя донька Клінкова. Ви мені патчили. от хочете зараз. Тому ви ви, ви зустрілись це... зі мною зараз вичитувати. Ви ж мені сказали до моєї сім'ї. Я, сім я з вами я погодилась на неформальну зустріч. І я не розумію, що ви від мене хочете. Все тоді. Ну вибачте. Да. Вибачте, що я вас допомогу.